Добрий день. Отож, сьогодні ми маємо вдосконалити веб-сторінку, тобто придати їй, ну, більш такий гарний дизайнерський вигляд. І, зокрема, цей дизайнерський вигляд буде стосуватися, власне, блоку з пунктами меню. От зверніть увагу, у нас от є така веб-сторінка, називається «Кондитерська венеціанка», яка пропонує якусь свою продукцію. От, має ось таке меню, ну, створене зі звичайних гіперпосилань. Ми вже це з вами на попередніх уроках вивчали, як це зробити. От, ну і, власне, сьогодні е, стоїть завдання трошечки вдосконалити цю веб-сторіночку, перетворити її, ну, принаймні, ось таку е, веб-сторіночку, де в нас буде ось меню з такими кнопочками, е, натискаючи на які ми зможемо переглядати всі сторінки цього е, невеличкого веб-сайту. Зверніть увагу, бачите, у нас наші кнопочки меню працюють, тим більше вони отак підсвічуються, коли ми е, хочемо по цих кнопочках клацати. Е, власне, як цього досягнути, е, відповідь буде в сьогоднішньому уроці. Ну і відповідно вам буде пропонуватися е, перетворити сайт з ось такого на ось такий. Ну що ж, поїхали. Ну, в першу чергу, що треба буде зробити? В першу чергу треба буде завантажити весь веб, веб, веб-сайт, будемо так казати, він складається з е, ось такого набору веб-сторінок. Тобто тут, бачите, є е, вісім веб-сторіночок, е, є файл, файл стилів, от, а також є папочка зі зображеннями, і ви отримаєте це все фактично в повному складі. От, е, папочка зі зображеннями, е, вона має, знову ж таки, так само у вас бути всередині папки, наприклад, кондитерська, для того, щоб все коректно працювало. От, тому все це так і збережете, і ваше основне завдання буде е, все-таки працювати з оцим файлом, е, файлом стилів, тому що все буде робитися у цьому єдиному файлі стилів. Е, пам'ятаєте, знову ж таки, у нас був попередніх, на, на, на попередніх уроках е, була мова про те, що е, якщо ми маємо кілька веб-сторінок, е, то стильове оформлення Набагато зручніше виконувати в одному файлі і цей файл прив'язувати до всіх веб-сторінок, чим робити стильове оформлення в кожному окремому файлі. Зверніть увагу, у нас тут таких файлів є вісім. Відповідно, одну і ту ж саму процедуру, наприклад, нам би, ну, треба було писати е, вісім разів. Для цього, власне, існує зовнішній файл е, стилю, е, я його назвав style, ну і, власне, з цим файлом ми будемо працювати. Ви отримаєте ось такий файл стилю, тобто він вже е, частково буде зроблений, нам треба буде тільки тут е, зробити певні допрацювання. Е, ну, якщо е, ми глянемо на е, нашу сторіночку з меню, от, я зараз відкрию цей файл в редакторі. Е, так от, е, наше меню оформлено за допомогою е, звичайних гіперпосилань. Бачите, ось у нас є е, гіперпосилання, які переходять на е, пункти, на, на, на сторінки цього сайту. От. Але самі гіперпосилання оформлені у вигляді списку. Ну, це можна побачити на нашому першому завданні, тобто звідки ми маємо перейти з того сайту, який ми маємо з вами вдосконалити. Бачите, в нас є тут списочки, от, ну і є якісь е, гіперпосилання. Так от, е, як ми будемо це робити? Ну, от в файлі стилів е, я е, додам е, тег А, це тег гіперпосилання, і зразу додам кілька невеличких команд. Ну, перша команда е, це перетворю, е, є така команда display block, е, я перетворю ці гіперпосилання в певні такі блоки. Задам якийсь колір фону, задам якийсь колір шрифту, виберу якийсь шрифт, от, натисну «Зберегти», ну і подивлюся, що в мене, власне, відбудеться. Зверніть увагу, бачите, от тільки я виконав таку дію, значить, що в мене відбулося? У мене з'явилися такі невеличкі блоки, які замальовані е- в такий голубенький колір. Е- відповідно, текст мій е- змінився стиль е- шрифту, це е- шрифт Arial, ну і такий е- фактично білий е- колір е- цього шрифту. Е- йдемо далі. Тобто повертаюся я до е- своєї програмки е- і додаю е- команду margin bottom п'ять пікселів. Що це за команда? Це команда е, такого внутрішнього відступу, е, причому відступу вниз на п'ять пікселів. Е, коли я Подивлюся, що в мене вийшло. То зверніть увагу, бачите, в мене оці блоки, між ними з'явився такий невеличкий проміжок. Тобто, ну, теоретично в мене вже з'явилися якісь такі невеличкі, ну, будемо так казати, кнопочки. От. Ну, але тут ще є багато речей, які, бачите, подивіться, які треба ще нам допрацювати. Тому повертаюся до файлу style, додаю команду наступну text decoration з командою none. Що відбудеться, коли я додам цю команду, в мене що відбулося? Бачите, в мене прибралося оце підкреслення, яке фіксує, ну, яке показує нам, що це є гіперпосилання. Тобто я просто прибрав оцю лінію підкреслення, і ця лінія підкреслення, власне, перебирається за допомогою такої команди text decoration. Е, йдемо далі. Додам я ще одну команду, яка називається padding, це теж відступи. І відступи на десять пікселів. Е, дивимося, що в нас зміниться. І зверніть увагу, бачите, е, наші кнопочки е, ну, набули вже такого більш завершеного вигляду. Вони вже зробилися ширші, такі об'ємніші. От. Додамо команду border radius сім пікселів. А ну давайте глянемо, що відбудеться. От коли ми поновимо цю сторіночку, зверніть увагу, бачите, наші кнопочки е, такі мають куточки заокруглені. Це так званий border radius. Тоді додамо для тегу all команду list style none. Що це таке? А от дивіться, бачите, у нас тут є маркери, ось ці, які, власне, у нас показують е, наші пунктики меню. А тепер я коли поновлю сторіночку, так, не зберіг, зараз треба зберегти. От коли я поновлю сторіночку, то зверніть увагу, оці маркери пропали. Ну і остався останній штрих. От пам'ятаєте, в нашій кінцевому, в нашому кінцевому вигляді має бути, ну, кнопочки меню мають при наведенні курсора мишки мають змінювати свій колір. Тому це ми зробимо за допомогою ось такої команди. Це називається псевдоклас для тегу А, який означає, що при наведенні мишки щось буде відбуватися. В даному випадку у нас відбувається зміна кольору заливки оцієї нашої кнопки. Я її змінив колір заливки, натискаємо кнопочку «Зберегти» і Коли ми поновимо нашу веб-сторіночку, то зверніть увагу, ми перейшли до кінцевого варіанту. Е, ну, ось так. Ось так за допомогою кількох, будь-яких кількох команд можна е, вдосконалити нашу веб-сторінку, додати їй дизайнерського гарного вигляду, е, побудувати так звані кнопки керування, е, ну і, і, і отримати хороший продукт. Е, бажаю вам уважно переглянути це відео і виконати таке ж завдання. Тобто ваше завдання буде сьогодні перетворити веб-сторінку в кращий вигляд, тобто побудувати, утворити меню, яке буде містити кнопки. Успіхів вам і до зустрічі на наступних уроках.